Нещодавно, і знаєте, найцікавіше це те, що стосується нашого внутрішнього, внутрішньополітичного, так би мовити. Так от, стало відомо, низка ЗМІ повідомляє, що Єрмак відвідав Офіс служби зовнішньої розвідки. Колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак п'ятого грудня нібито відвідав Офіс служби зовнішньої розвідки України та пробув там аж сорок п'ять хвилин. Про це повідомляє видання зі ен ю ей із посиланням на інформованих співрозмовників. За словами джерела видання, п'ятого грудня близько сімнадцятої нуль нуль колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак прибув до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України. Видання зазначає, що екс-керівник Офісу президента України заїхав на чорному броньованому «Мерседесі С-класу». Співрозмовники розповіли, що він перебував там сорок п'ять хвилин і після в'їзду Єрмака глава С З Р У Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. За словами джерел, припускають, що Іващенка вважають стовідсотковою людиною Єрмака. Співрозмовники ЗМІ припускають, що в службі зовнішньої розвідки можуть готувати документи прикриття для можливого перетину кордону екс-глави Офісу президента України. Паралельно джерела в правоохоронних органах повідомили ЗМІ, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів в рамках операції «Мідас», яка стосується ролі Єрмака, а також підозру. Ну і нагадаємо вам те, що двадцять восьмого листопада лідер України Володимир Зеленський погодив звільнення колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака перед відставкою із посади. У нього провели обшуки НАБУ та САП. Офіційну причину не називали, але нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк стверджував, що Єрмак фігурує на плівках Міндіча під кодовим іменем Алі Баба. Що ще із оновленого з'явилося, так те, що лідер України Володимир Зеленський вивів Єрмака зі складу Ради національної безпеки і оборони України і ставки Верховного головнокомандувача. Йдеться в указах на сайті Офісу президента. Так от, що відомо, так те, що президент Володимир Зеленський вніс зміни до складу Ради національної безпеки і оборони і ставки Верховного головнокомандувача, перепрошую, про це йдеться в указах на сайті президента п'ятого грудня. Зокрема, Зеленський вивів зі складу РНБО Андрія Єрмака. Також на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України Зеленський вивів Єрмака зі складу ставки. Укази набирають чинності із дня опублікування. Ось така от інформація з'явилася. Ну і напередодні президент також анонсував рішення щодо нового голови Офісу найближчим часом. Безпосередньо про це лідер України розповів включно у зверненні ще четвертого грудня. Він зазначив, що ми обговорили формат роботи Офісу, взаємодію з іншими державними інституціями, яка потрібна для інтересів України. Ну і найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу, заявив голова держави. Він не навів імен кандидатів на посаду.
А, окрім того, бачила цікаву таку інформацію, яку хочеться вам е, зачитати. Зараз вам її швидесенько знайду, тому що а, деякі люди, включно блогери, повідомляють, що загалом певні браслети носив Єрмак із магічними камінцями. А, так от, нібито колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ймовірно, виявився любителем окультизму, і під час обшуків в нього, можливо, знайшли предмети певні такі от, да, для ритуалів. Також інші речі, які теж можуть бути пов'язані із певними містичними вподобаннями. Про це розповів блогер Ігор Лаченков у своєму телеграм-каналі «Лачен пише». Водночас він не розкрив, звідки отримав інформацію, а підтвердження його слів від правоохоронних органів, які проводили слідчі дії, наразі немає. Тож це суто його думки. Що зазначено? Андрій Єрмак виявляється, що той фанат битви екстрасенсів, а, таро, нумерології, астрології та чорної магії, написав Лачен та жартома дав нове ім'я екс-главі Банкової Андрій Відьмак. За його словами, слідчі знайшли в Єрмака е, нібито, знову ж таки, купа дзеркал, предмети певні, купу дивних браслетів. І блогер наголосив, що це не жарт, і додав, що правоохоронці були в шоці, оскільки ніколи такого не бачили. Ну і примітно, що раніше в соцмережах вже ширилися чутки про любов Єрмака до екстрасенсів. Зокрема, казали, що він а, нібито користується його послугами головної відьми України. Але, знову ж таки, це не підтверджено, підтверджень цьому зовсім таки немає. Лаченков також заявив, що більшість посадовців почали ігнорувати Єрмака після звільнення, вони тепер не беруть від нього слухавки, каже він. Ну і щодо цієї інформації, знову ж таки, це особиста думка Ігоря Лаченкова, про це він дописував. Тому побачимо, як воно далі буде. Ми розуміємо, що все з часом все-таки випливає назовні, усе, що знаходиться на дні, воно вспливає. Це стосується будь-чого і включно таємної інформації. Або ту, яку хотіли, аби вона залишалася певним чином, певний період, невідомою на загал. Побачимо, як воно буде далі, і обов'язково вам про це будемо звітувати. Поговоримо про те, що заявляють європейці. Так от, Урсула фон дер Ляєн зазначила, що фінансова підтримка України має центральне значення для європейської безпеки. Про це голова Єврокомісії заявила за підсумками спільної зустрічі з канцлером Німеччини Мерцем та прем'єр-міністром Бельгії Де Вевером. За словами фон дер Ляєн, ключовою темою зустрічі було використання російських активів для підтримки України. У нас відбувся дуже конструктивний обмін думками із цього питання. Особливе становище Бельгії щодо використання заморожених російських активів є незаперечним і має бути вирішене таким чином, щоб усі європейські держави несли однаковий ризик. За словами голови Європейської комісії, питання використання активів Російської Федерації продовжать обговорювати на засіданні Євроради, яка відбудеться вісімнадцятого грудня. Позиція Європи щодо питання російських активів висловив себе, знову ж таки, на цю платформі Олександр Мусієнко. Далі більш про це детальніше.
Саме з них могли запускатися дрони, які загрожували першого грудня і літаку президента України Володимира Зеленського, який здійснював переліт до Ірландії е, з Франції якраз, до речі. Тому, ну, тут зрозуміло. От французькі військові відкрили вогонь. Хороший приклад, сподіваюсь, що інші країни будуть робити так само. Так от, США прямо говорять європейцям: давайте беріть власну безпеку у власні руки, тому що Америка буде зменшувати власну присутність в Європі. Ну це ж уже незворотньо, це затверджено навіть на рівні доктринальних документів, і нам треба це усвідомити, з цим жити і готуватися до відповідного. Буде інший президент, можливо, щось зміниться, можливо, і не зміниться. Розраховувати на це теж не варто, ми маємо а, пристосовуватися до сьогоднішніх реалій. Але при цьому незалежна сильна Україна. Це треба теж зафіксувати. Головні національні інтереси США – це захист території, кордонів, інфраструктури та економіки, контроль міграції та припинення епохи масового переселення, відновлення промислової та енергетичної солідарності, нові програми промисловості, реновації, лідерство у високотехнологічних сферах, штучний інтелект, біотехнології, квантові технології, сильна ядерна і звичайна військова перевага та модернізований оборонний сектор, реіндустріалізація та повернення виробництва на територію США, стримання технологій експансії ка ен ер, особливо в стратегічних секторах, фокус на енергетичній домінації США, крім того, відновлення та розширення доктрини Монро. Як я і сказав, США прагнуть, це зазначено вже в стратегії національної безпеки, США прагнуть а, швидкого припинення війни в Україні та стабілізації регіону. Крім того, відновлення стратегічної стабільності з Росією, повернення Європи до самодостатності у безпековому плані. Альянси мають змінитися. Європа повинна сама фінансувати свою оборону, США лише підтримка, а не опора всього блоку. Наголос на відкритті європейських ринків для США та справедливих торговельних умовах.